Привіт, я Аня Карпець і це новини за хвилину. Спочатку про гостре комунальне. У Рівному може подорожчати вода. Комісія, яка регулює ціни, планує підвищувати тарифи двічі впродовж року. Вже в квітні за куб води будемо платити 36,5 гривень, а в липні навпаки вода подешевшає аж на 1 гривню. Виходить, що сім'я, яка споживає 20 кубів, платитиме 870 гривень на місяць. І це разом з ПДВ. Ризики, що ще більше людей не платитимуть за воду, тільки зростає. Бо, наприклад, за тепло рівняни заборгували аж 500 мільйонів. Понад 160 кілограмів мальків коропа випустили у Горинь. Зариблення річки між Ходосами та Олександрією, що неподалік Рівного, провели клуб відповідальних рибалок. Нагадуємо, що до кінця березня діє заборона на вилов щуки. Таке обмеження запровадили вперше. Тож штраф за виловлену рибину у цей період становитиме 3,5 тисячі гривень. Далі про плачевне бібліотечне. У Рівному дитячих бібліотек стане менше. Бібліотеку на Симона Петлюри обласна рада хоче оптимізувати. Поки що її подальша доля ще невідома. Можливо, це буде будинок Європи для зустрічі з іноземними делегаціями. До речі, на утримання трьох приміщень Рівненської обласної дитячої бібліотеки за рік витратили майже півмільйона гривень. А от лише 4 місяці роботи керівництва облради, які отримали свої премії, коштували платникам податків майже понад 1,5 мільйона гривень. Більше новин читайте на нашому сайті та у соцмережах Радіо Трек. До зустрічі!